Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир, і сьогодні у нас друга частина підбірки топа бюджетних електромобілів із Норвегії. В першому відео ми розглядали з вами варіанти від семи до дванадцяти тисяч доларів. Я взяв найпопулярніші електромобілі, не всі. Там є ще електромобілі, які можна було би туди додати, але відео вийшло би дуже довгим. Зараз друга частина. Я також в цій частині розгляну лише ті електромобілі, які популярні і там, і тут, які не буде важко там обслуговувати. Загалом те, що сам би собі розглядав. Якщо ви не дивились першу частину підбірки бюджетних електромобілів, то посилання я залишу ось тут і також буде в описі під відео, заходьте, дивіться. Цікаве порівняння, наприклад, двох братів-близнюків по своїм параметрам, це Volkswagen e-Golf і Ford e-Focus. Це два цікавих автомобіля в одному класі, де в першій генерації з тринадцятого по сімнадцятий рік по своїм параметрам цікавіший був Ford Focus, який мав потужніший двигун, який мав підігрів охолодження батарейки, на відміну від Гольфа, і коштував на дві тисячі євро дешевше в порівнянні з Гольфом. То в другому поколінні після рестайлу, яке ми сьогодні будемо розбирати, ви побачите, що Ford Focus взагалі не має ніякої цікавості купувати і краще купити Volkswagen e-Golf. З цим питанням і з іншими питаннями, з іншими електромобілями далі будемо розбиратися. Не перемотуйте, тому що про кожен електромобіль буду коротенько розказувати його історію. Після перегляду напишіть, який топ вам підібрати. У мене в голові є думки про те, щоб зібрати топ комерційних електромобілів, їх там багато є. І топ по Теслам, друзі. Загалом по Норвегії дуже класно вести саме БУ електромобілі. В основному сімнадцяти-вісімнадцяти роки. Якщо брати електромобілі новіші, то вони будуть заходити десь плюс-мінус по ринку України. Окей, якщо ця тема буде цікава, пишіть в коментарях, в якому форматі зібрати наступний топ і що ще цікавить по електромобілям із Норвегії. А я постараюсь це зробити. Не забувайте підтримувати креаторів лайками, коментарями. Якщо можете, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. І переходимо до основного відео. І так, перенеслося в мій екран. Сьогодні у нас будуть і бюджетні електромобілі а-ля Volkswagen Up, і будуть, скажімо так, статусні класові електромобілі, такі як бі ем дабл ю, Mercedes. Детальніше по кожному із них далі пройдемось. Вирішив я почати саме з бі ем дабл ю ай три. Його не було у нас в попередньому топі бюджетних електромобілів, в цей топ він потрапляє. Загалом, друзі, ще так для справочки, всі електромобілі, майже всі стартанули умовно з дві тисячі тринадцятого року. До сімнадцятого року вони збирали зворотній зв'язок від користувачів. І в сімнадцятому році майже всі зробили свій перший рестайл, і в сімнадцятому році автомобілі отримали нову хімію в свої батарейки, нову ємність в свої батарейки. Автовиробники загалом покращили свої автомобілі в сімнадцятому році. Тож не дивно, що я буду радити всім купувати автомобілі там після сімнадцятого року, вісімнадцяті роки ось так, саме після першого рестайлу. Якщо бюджет дозволяє рестайлову модель купувати, то краще купувати її, це логічно.
Але по бюджету, наприклад, ця ж бі ем дабл ю ай три, купити її до рестайлову можна в тринадцять тисяч євро під ключ, а рестайлову версію вже в двадцять шість тисяч, друзі. По іншим маркам Volkswagen, Renault, ми далі пройдемося, там таких шалених розбігів в ціні не буде. Але бі ем дабл ю включаємо в наш топ бюджетних електромобілів саме до рестайлову версію. Цікавий дуже електромобіль, який дуже технологічний, розроблений бі ем дабл ю вперше з прицілом на екологічність. Кузов тут зроблений з алюмінію, з вуглеволокон. Це найлегший електромобіль з усіх, які я знаю, такого класу. Від п'ятисот до тисячі кілограмів він легший в порівнянні з іншими електромобілями свого класу. Отже, ай три у нас має умовно три генерації, з тринадцятого року по сімнадцятий це перша, з сімнадцятого по вісімнадцятий рік це друга, і з вісімнадцятого року не можна назвати це третьою генерацією, але основна зміна, яка з'явилася після вісімнадцятого року, це нова батарейка. З тринадцятого по сімнадцятий у автомобіля стояла маленька батарейка на двадцять два кіловати, якої вистачатиме там влітку на сто п'ятдесят кілометрів плюс-мінус. З сімнадцятого року уже стоїть батарейка на тридцять три кіловати. тридцять три кіловати там вистачатиме, ну, двісті п'ятдесят плюс-мінус кілометрів. І з листопада вісімнадцятого року тут уже буде стояти батарейка на сорок три кіловати, якої вистачатиме на триста п'ятдесят кілометрів орієнтовно. Сьогодні ми будемо говорити з вами про першу генерацію з тринадцятого по сімнадцятий роки. Зараз виставлю в фільтрах від дві тисячі тринадцятого року і фільтранемо по ціні від низької до високої. Як ви бачите, перша ціна, умовно кажучи, дев'ять тисяч п'ятсот євро, навіть від дев'яти тисяч євро їх там можна купувати. І ціни потихеньку пішли вгору. Загалом за десять тисяч євро реально купити такий електромобіль і в дванадцять п'ятсот привезти його під ключ в Україну. Ось такі орієнтовні ціни. Ціни на авторія по низу, низ ринку, від чотирнадцяти тисяч доларів, середина шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. І верх цін це вісімнадцять-двадцять тисяч доларів і дуже багато таких електромобілів. Тому, друзі, як ви бачите, привозити його з Норвегії під себе вигідно через те, що, перше, просто банально по ціні ви зекономите в районі трьох тисяч доларів, якщо там на середину ринку орієнтуватися, а не на максимум. Друге, електромобілі з Норвегії мають два комплекти коліс. І третє, це гарний технічний стан електромобілів через те, що їх обслуговують гарно і правильно, там дуже жорсткі техогляди, і через те, що їх експлуатують там правильно, на них там не ганяють, тому що по Норвегії важко десь розганяти електромобіль через те, що постійні серпантини і жорсткі обмеження Пе Де Де. Погортаю вам трошки фотографії. Опис. І ще ось один електромобіль за десять п'ятсот. Стан, як ви бачите, у цих автомобілів він ідеальний. Я дивуюся норвезьким автомобілям, тому що навіть капот не посічений там камінчиками і так далі.
Опис: практичний автомобіль для повсякденного пересування, малий пробіг, нещодавно обслуговувався, схвалено Є С до двадцять четвертого року. Це техогляд новий, тобто він ще на два роки, це означає, що автомобіль тільки обслужений і в нього все прекрасно. Пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Шикарне авто, не знаю, чи реально знайти в принципі таке на авторія. Ну що, друзі, рухаємось далі. Наступний електромобіль найпопулярніший. Якщо у вас бюджет п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів на придбання електромобіля, то багатьом би я радив подивитися в сторону Volkswagen e-Golf саме другого покоління після дві тисячі сімнадцятого року. У нього там вже батарейка тридцять три з половиною кіловати. Влітку, якщо дуже постаратися, на ньому можна проїхати і триста кілометрів. У цього електромобіля два порти зарядок, си си ес Combo, який може до півгодини зарядити автомобіль до повного, і ви рухаєтесь собі далі. З таким електромобілем, наприклад, Київ-Одеса, Одеса-Київ взагалі не буде проблемою. Для пересування по місту, передмістя також e-Golf чудово підходить. І ми отримаємо гарну якість, гарний комфорт, умовно доступну ціну і непогану автономність. Від шістнадцяти тисяч євро буде стартувати e-Golf саме другого покоління. Є ціни і менше, як ми бачимо, друзі. Але я орієнтую вас на гарний стан, на таку серединочку по цим електромобілям. І так як сімнадцятий рік він перехідний, то в ньому можуть бути представлені як дорести, так і рести. І в цьому треба розбиратися. Ось я відкрив пару електромобілів, щоб вам показати, про що ми з вами говоримо. Ось цей завітний си си ес Combo, друзі. Якщо привозите e-Golf із США, то у вас не буде цього порту і треба буде його переобладнувати або купувати перехідники, що не є дуже добре. Тобто це витрата. Звичайно, по колесам треба буде попрацювати над зимнім комплектом, а з Норвегії, вважайте, бонусом в тисячу доларів орієнтовно комплект коліс вам іде просто зразу з автомобілем. Продається і Golf з малим пробігом, можете поставити на паузу, почитати. Дуже люблю читати описи від норвежців, тому що вони реально багато розписують про свої електромобілі. Ось іще один варіант у нас. Ціна вже шістнадцять тисяч, так як я вам і казав. І ось такий у нас є гольфчик. Базова комплектація. У e-Golf їх буде дві загалом, базова і топова, але навіть базова, як ви бачите, доволі непогано запічкана. У нас буде цифрова приборочка, у нас буде вже гарна мультимедіа. В принципі, і в Доресті вона гарна, але тут вона стала ще краще.
І ще нюанс, що Норвегія – це північна країна, і в багатьох електромобілях стоїть опція тепловий насос. Купивши електромобіль в США там або в Німеччині, є великі шанси купити його без теплового насосу, тому що це саме опція. Так як Норвегія північна, то майже кожен е-гольф буде з цією опцією. Це опція дорога. І тепловий насос дозволяє непогано економити заряд батареї саме в холодну пору, там на температурі від плюс п'ять до мінус п'ять. Окей, рухаємось далі. Наступним електромобілем у нас буде Ford Focus. Це цікаве порівняння оцих ось двох автомобілів. Порівнюючи дві дорестайлові версії, Ford Focus виглядає цікавим на фоні Гольфа, тому що він там і дешевший, і у нього є підігрів охолодження батареї. Порівнюючи друге покоління, стає зрозуміло, що Ford із задачею просування електромобілів не справився. Цих автомобілів дуже мало в Європі, в Норвегії в тому числі, цих автомобілів дуже мало в Україні, і це, можна сказати, буде такий собі неліквід. Але, друзі, купуючи собі автомобіль, дуже важливу роль для кожного з вас грає бренд. У мене є багато любителів саме Фордів, які приходять і вони закохані в оцю морду Форда, яким треба Ford Fusion Hybrid, наприклад. Тому, переходячи з якогось бензинового автомобіля, любителі марки Ford можуть звертати увагу і на Ford Focus. Доволі непоганий автомобіль, який після сімнадцятого року, після рестайлу, дуже сильно поправив недоробку першого покоління. А саме поставили вже швидкісний порт, C C S Combo буде у вас на Ford Focus Electro. В дорестайлових версіях там був тільки повільний порт зарядки. Батарейка в доресті була двадцять чотири і два кіловати, в рестайлі вона стала вже тридцять п'ять і вісім, умовно, як у Гольфа. Дуже маленький багажник у цих фокусів через те, що автомобіль не розроблявся як електромобіль, і куди розмістити батарейку вони не змогли придумати нічого кращого, ніж просто покласти її в багажник. Може, тут буде зараз фотка? Да. Батарейка тут складається з двох блоків, один під сидіннями в підлозі і один ось так у нас розташований в багажнику. Як відрізнити рестайловий фокус від дорестайлового? Найпростіше це по ось цьому лючку. В доресті він буде круглий, в рестайлі він уже буде мати ось таку, ну, неправильну форму, скажімо так. По фокусам стартують вони від п'ятнадцяти тисяч євро після сімнадцятого року, після рестайлу, і в сімнадцять п'ятсот виходять вони в Україні під ключ. Найдешевші ціни на Авторія стартують від двадцяти тисяч доларів, середня ціна двадцять дві тисячі доларів і є багато топових цін по двадцять п'ять двадцять шість. Тобто вигода на придбання цих електромобілів вона точно є, там дві, три, чотири тисячі, я думаю, спокійно можна закладати економію, якщо ви хочете придбати собі саме електричний фокус. Ну і наступним електромобілем у нас буде Ось такий, друзі, німець. Перша ластівка Mercedes B-класу. Тоді Mercedes співпрацював з Теслою, щось Tesla для себе взяла, щось Mercedes взяв у Тесли. Mercedes B-клас електричний випускався з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. На цьому історія існування Mercedes B-класа Electric закінчується, але автомобіль доволі-доволі гарний у нас. Йому на зміну прийшли Mercedes E Q C, E Q B, E Q A і так далі. Це зовсім інші електромобілі, які вже були побудовані наново, які мають уже серйозніші ємності по батарейкам і, ну скажімо, це вже наступне покоління. Гратися з рестайлом чомусь Mercedes не захотів саме у B-класа. Батарейка у Mercedes B-класа на двадцять вісім кіловат, сто тридцять шість кінських сил потужність при трьохсот десяти ньютонах метрів крутного моменту. Тобто автомобіль буде доволі швидкий. Декілька варіантів я вам відкрив, щоб полистати, ви подивились. Від бензинової версії майже нічим він не відрізняється, як зовні, так і по салону. Стандартний Mercedes B-клас. Ціни по Норвегії стартують від одинадцяти, там за дванадцять-дванадцять з половиною це можна купити гарний варіант, як, наприклад, ось цей, або ось цей. Ще, і ще дилер дає гарантію на цей електромобіль. Як ви бачите, два комплекти коліс, іноді це фоткають, іноді не фоткають, але, е, тут є фільтр, в якому ми ставимо два комплекти коліс, і нам будуть показуватись електромобілі тільки з двома комплектами. Ну і тут з одним комплектом коліс дуже-дуже мало електромобілів продається. По цінам чотирнадцять-чотирнадцять з половиною тисяч євро під ключ буде виходити такий електромобіль в Україні, якщо привозити з Норвегії, знову ж з двома комплектами коліс. Привіт, виробили світло. Зараз ввімкну ліхтарик і дозапишу вам залишок відео. Ось так, хай на мене трошки світить. Отже, на Авторія ціни по дну це п'ятнадцять з половиною — шістнадцять тисяч доларів по Мерседесам B-клас. Середина це сімнадцять тисяч доларів, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять це топові ціни на Авторія. Самі обирайте, з чим порівнювати, з дном ринку, з великими пробігами і з поганим технічним станом, з серединою або з топом. Але економія, як ви бачите, буде в будь-якому випадку. Наступний цікавий електромобіль, який треба розглянути обов'язково, це Renault Zoe. Дуже-дуже поширений в Європі, в Норвегії, так само і в Україні. Електромобіль, який після свого рестайлу в сімнадцятому році отримав батарейку на сорок кіловат і непогану автономність. Якщо дуже-дуже старатися, то триста п'ятдесят кілометрів, а то й більше можна витиснути з цього електромобіля влітку, в теплу пору. Взимку, звісно, пробіг буде меншим. Renault Zoe – це дуже гарний електромобіль, у нього є підігрів охолодження батарейки, у нього дуже мало якихось питань, косяків або болячок. Почитайте форуми про ці електромобілі, тільки гарні відгуки по ним. Єдиний мінус в тому, друзі, що тут немає швидкого порту зарядки. Renault зробило дивне рішення, яке не робив ніхто. Вони поставили просто роз'єм типу два. Це поширений і в Україні, в Європі порт, але вони привели до нього три фази, і цей електромобіль в Європі через цей порт здатний приймати там від двадцяти до сорока кіловат на годину. В Україні ж через тип два всі зарядні станції будуть видавати лише сім кіловат на годину. Тож максимальна швидкість, яку ви можете отримати в Україні, це сім кіловат зарядки. Тож з подорожами на дальняк Renault Zoe з гарною батареєю на сорок кіловат вже буде програвати тому ж Volkswagen e-Golf, і буде програвати Nissan Leaf, і буде програвати Volkswagen e-Up. Отже, ціни на рестайл по Renault Zoe, бачите, стартують від десяти тисяч, одинадцять, дванадцять тисяч євро. Це реальна ціна, за яку можна купити Renault Zoe рестайлову з батарейкою на сорок кіловат в Норвегії. Полистаю вам декілька фоток. Це одна з найдешевших цін. Як ми бачимо, десять тисяч євро вона коштує, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, і тут розписано все про цей електромобіль. І ще варіант у нас за дванадцять тисяч євро. Також опис до цього електромобіля, фотографії. Ну, я тут ще понавідкривав, друзі, різних. Як ви розумієте, по зойкам варіантів вибору буде дуже багато, і стан можна знайти самий-самий різний. Ось цікавий варіант. Тут людина дуже багато барахла віддає зі своїм автомобілем. Тут різні зарядки, інвертори. По цінам в середньому можна взяти дванадцять тисяч євро там, чотирнадцять з половиною під ключ, плюс-мінус, це виходитиме авто у вас в Україні. Ціна на Авторія також від чотирнадцяти з половиною п'ятнадцяти, це низ, це дно по ринку. Там не буде додаткового комплекту коліс, стан, який треба буде добре-добре перевіряти. Максимальні ціни на Renault Zoe з батарейкою на сорок кіловат – це сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, ну і серединку можна визначити як шістнадцять тисяч доларів. Економія по Renault Zoe є, але через те, що це дуже-дуже популярний електромобіль, їх дуже багато, і змістити контур ціни дуже легко, тому що, наприклад, викатали таких Renault Zoe в таксі десять штук або п'ятнадцять штук і виклали їх по низькій ціні, по цій, що я вам кажу, наприклад, чотирнадцять з половиною. І всі власники там своїх електромобілів, коли виставляють, дивляться, ага, ну там низ чотирнадцять з половиною, в мене ж краще, поставлю там п'ятнадцять.
Тому, скажімо, по Nissan, Leaf, по Renault Zoe, це ті електромобілі, яких дуже багато, там контур ціни дуже-дуже легко зсовується до мінімуму. Хоча це ну, просто такі тенденції ринку, це не, ніяк не говорить про якість електромобіля. Ну що, після Renault Zoe переходимо до Kia Soul. Kia Soul у нас також має три генерації. Перша з чотирнадцятого року по сімнадцятий, друга це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, і третя це з двадцятого року пішла у нас третя генерація з більш таким серйозним фейсліфтом, заміною оптики і більш-менш серйозними змінами по салону. Про першу генерацію ми з вами говорили в першій відеопідбірці топу бюджетних електромобілів. Сьогодні поговоримо з вами про другу генерацію. В другій генерації не сильно збільшилась батарейка, до тридцяти кіловат її розширили. Не змінилась потужність у нас зовсім в другій генерації. Порти не змінилися, як були порт повільної і швидкої, так вони й залишились. Тобто по покращенням нічого особливого не змінилося у нас в другій генерації. Мультимедіа, звісно, стала трошки цікавіша. Перше покоління, нагадаю, під ключ можна привозити в дванадцять тисяч євро плюс-мінус орієнтовно з усіма витратами, це ціна в Україні. Друге покоління тринадцять з половиною тисяч євро, це ціна тільки в Норвегії, тобто десь в шістнадцять тисяч євро плюс-мінус під ключ ці автомобілі можна завозити в Україну. По другому поколінню чомусь мало пропозицій. Першого покоління Kia Soul багато на авторі, а по другому я знайшов одне авто також в ціні шістнадцять тисяч. Тобто економії як такої не буде, якщо не зважати на те, що в автомобілі з Норвегії приїде до вас ще один комплект коліс, якого немає на авторія. Ну і стан це також треба зважати і перевіряти і тут, і там електромобілі. Так, покажу вам, погортаю, що продається в Норвегії. Ось іще один у нас варіант. Тут авто і у воску, і у плівці, і в антихромі. Дуже цікавий варіант. Багато про нього розписав тут продавець. Кому цікаво, я думаю, ви це оголошення знайдете, подивитесь. Відрядження в Норвегію у мене планується найближчим часом, тож, якщо ви вже надумали, звертайтеся. Перед тим, як перейти до останнього нашого автомобіля на сьогодні, скажу вам про третє покоління коротенько. З двадцятого року там є у нас батарейки на тридцять дев'ять кіловат годин і там є у нас батарейка на шістдесят чотири кіловат години. Ціни стартують від двадцяти семи тисяч євро там, тобто до тридцяти під ключ можна це авто привозити, але в ціні тридцять тисяч під ключ уже є і конкуренти всього електромобіля. Наприклад, той же Volkswagen ай ді чотири з батарейкою на вісімдесят чотири кіловати, і це буде нове авто, а не БУ, хоч і там Тут не сильне БУ, два роки електромобілю. Але все ж, новий електромобіль з більшою батарейкою і, як на мене, він цікавіший, ми можемо з Китаю привезти за тридцять три тисячі доларів. І БУ Kia Soul з меншою батарейкою в тридцять тисяч євро. Я не думаю, що це конкурентні позиції. Якщо вже витрачати таку суму, то краще трішки докласти і купити більш цікавий електромобіль. Яка ваша думка, напишіть в коментарях. Так, останній електромобіль на сьогодні – це Volkswagen Up електрична версія. Він ішов у нас паралельно з Гольфом і копіював всі його характеристики. Але це автомобіль менший, менший класом, тому і ціна у нього буде менша. У нас на Авторія дуже багато цих електромобілів, але свіжіше чотирнадцятого року немає. Тобто в основному там тринадцятий-чотирнадцятий рік новіших апів чомусь люди не завозять, не виставляють на продаж, не знаю чому, хоча авто доволі-доволі цікаве. Тут також був рестайл, але рестайл запізнився, він у нас з'явився аж в двадцятому році, в сімнадцятому році Volkswagen Up не допрацьовували. До двадцятого року батарейка у нас була вісімнадцять кіловат, після двадцятого року, як у Гольфа, вона стала тридцять шість кіловат. Авто стало швидше аж на одну секунду, звичайно, мультимедіа оновилася, звичайно, там з'явилися Android Auto і Apple CarPlay. Ціна в Норвегії на це авто стартує від вісімнадцяти тисяч євро і в двадцять з половиною плюс-мінус такі електромобілі можна завозити вже в Україну під ключ для себе. Цікавий електромобіль з непоганою автономністю. Як на мене, друзі, краще купити не двадцятого року Volkswagen Up, а сімнадцятого-вісімнадцятого року Volkswagen Golf. Він вийде на півтори тисячі дешевший, хоч він і старший там на пару років. Але це, як на мене, буде більш комфортне авто, більш вдале авто і більш ліквідне авто потім. Вашу думку з радістю прочитаю в коментарях. Так, друзі, на цьому відео наше будемо закінчувати. Сподіваюся, ця підбірка топу бюджетних електромобілів вам сподобалася. Тут е, я зібрав найпопулярніші електромобілі в бюджеті десь там від дванадцяти до двадцяти тисяч доларів. Якщо я щось не додав сюди, а воно мало би тут бути, напишіть в коментарях і розберемо це в наступних відео. В принципі, друзі, до двадцяти тисяч доларів я вже міг би сюди в натяжечку додати і Tesla Model S тринадцятих років з шістдесятою батареєю, з вісімдесят п'ятою батареєю, але, мабуть, Tesla то вже буде тема окремого відео, де ми зробимо підбірку саме по Tesla. Загалом, сподіваюсь, було корисно. Якщо це так, лайк, коментар, хто не підписався, підпишіться. Не забуваємо, друзі, підтримувати нашу армію. На цьому закінчуємо. Слава Україні!